Наш теж наша колега, наш давній друг, партнер, директорка Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Сухомлинського Національної академії педагогічних наук. Нещодавно у нас вона стала академіком Національної академії педагогічних наук, з чим ми її вітаємо. Ось.
Шановні колеги, вельмишановна Любов Андріївна, шановні учасники конференції, колеги, передусім вітаю всіх вас з Всеукраїнським днем бібліотек і з Покрова, сьогодні велике свято. Дякую нашим захисникам і захисницям України в цей нелегкий час, бо завдяки їм ми можемо жити, працювати і брати участь у конференціях, зокрема таких широкомасштабних світового рівня, як ми бачимо сьогодні. І вже багато років поспіль наша провідна наукова бібліотека об'єднує нас для осмислення актуальних питань розвитку бібліотечно-інформаційного потенціалу. І е, з великим зацікавленням під час конференції будемо обговорювати та й вже обговорюємо найгостріші проблеми в бібліотечній сфері з метою її інноваційного поступу в річищі відкритої науки, всеохопної цифровізації, євроінтеграції в умовах війни за незалежність України. Тож, шановні колеги, бажаю успішної конференції, цікавих дискусій, міцного здоров'я, творчого натхнення і, звісно, нових горизонтів для дослідження на благо України. Активну участь у конференції традиційно беруть і науковці Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Сухомлинського, Національної академії педагогічних наук України, яку маю честь очолювати. І е, мені дуже приємно відзначити, що наші дві наукові бібліотеки пов'язують тісні, творчі і плідні партнерські зв'язки. І цьому передусім завдячуємо вам, шановна Любов Андріївно. І, користуючись нагодою, дозвольте передати вітання від президента Національної академії педагогічних наук України, академіка Василя Григоровича Кременя, з днем народження, від колективу бібліотеки, від себе особисто вітаю. І ми також підготували вітальну листівку. Я лише розумію, що ми будемо економити час, зачитаю лише окремий абзац. У цей ювілейний рік складаємо щиру подяку вам, Любове Андріївно, за непересічний внесок у розвиток бібліотечної науки, науково-інформаційного забезпечення освіти, збереження культурної спадщини як частини європейського і світового культурного надбання, Задля формування української національної громадянської ідентичності, інтелектуального майбутнього нації. Захоплюємося, я особисто захоплююсь, шановна Любов Андріївною, вашою щирістю, доброзичливістю, працьовитістю, енергією, умінням організувати колектив на масштабні справи. Зичимо вам здійснення всіх планів, задумів, міцного здоров'я, злагоди, добра і, звісно, під мирним небом України. І все буде Україна, шановні колеги, нас не здолати. І, користуючись нагодою, і передаю до фонду ось видання, цьогоріч воно побачило світ, це п'ятитомник вибраних, да, п'ятитомник зібрання творів Василя Кременя.
Василя Кременя.
Це унікальне видання. І е,
Ще раз.
так, будь ласка, це видання, я сподіваюся, займе належне місце в очолюваній вашій бібліотеці. Нам приємно і особисто мені, що я долучилася до його упорядкування під керівництвом. Ніяк, ніяк. І це ще раз доказує нашу велику роль в інформаційному забезпеченні освіти, педагогіки, психології, культури і взагалі української.
Так, ну подивіться туди, щоб сфотографували.
Передаю вам. А, так, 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 подивимося.
Подивіться, будь ласка. Дивіться, Наташа. О, чудово.
Передаю вітання, теплі, щирі. І, звісно, від нас квіти. Да, ну, це наша любов.
Любов.
Бо квіти білі – це наша любов.
Щиро.
Ну і, звісно, наша вітальна листівка, де ви прочитаєте, як ми вас любимо, поважаємо.
Я вас взагалі-то прочитала вже цю листівку.
Так, так.
Ця листівка дуже гарно виглядає, що така акторка. Віктор Анатолійович, Віктор Анатолійович, я не знаю, як ви, я ніколи не правлю, бо це історія.
Так, так, так.
Всіма
Ні, ми намагалися зробити на високому рівні, так як ми все робимо, і наша бібліотека. Тому так, так. Вітаємо.
дуже дякую.
Дякуємо. І
Але ж наша співпраця, то не тільки під керуванням Любові Андріївни, це ж колектив наш з вами співпрацює. Тобто багато ми маємо спільних справ. Вони тут працюють, і там працюють, і так далі. Це дуже... Ми тут запросили всі наші бібліотеки, всіх наших друзів, з якими ми співпрацюємо. Для нас
це моє, це моє.
дуже дякую. Дякую, Леся Андріївна, дякую всім.
Дякую, дякую, Любов Андріївна, дякую вам.
І Василю Григоровичу велике спасибі.
Обов'язково.